Ідея створення школи рукоділля, що це має бути і взагалі як вона виникла?
Ідея виникла, тому що в нас зараз дуже багато діток нових з'явилось. Ну і наші є первомайські діти. Але діти, які до нас поприїжджали з інших регіонів, ну, із-за того, що у нас іде війна, я вам хочу сказати, вони більш розвинені, ніж наші діти. І їм не вистачає оцієї творчості. І коли я з ними займалася, я бачу це. І у нас цього в місті немає. І я б дуже хотіла, щоб у нас це з'явилось. З'явилася ця школа, в якої були різні напрямки навчання декоративно-прикладного мистецтва, і також, щоб це було шиття одягу базове спочатку, щоб дівчина або хлопець мали уяву, як можна пошити собі одяг, любий, щоб вони могли створити цей одяг, щоб вони могли уявити його і воспроизвести, якби, <laughs> не знаю, як буде на українській мові,
Відтворити.
відтворити, да. І я думаю, це буде дуже класно. Спочатку можна це робити на ляльку, це буде як в масштабі, да? Менше. Коли дитина навчиться і буде мати уяву робити це на ляльку, то для себе їй зробити це буде ну, взагалі дуже легко, і вона буде знати, що треба робити, від чого ну, якби відступати, як себе поміряти, як зробити ті виточки, якщо вони потрібні. Якщо не потрібні, то не треба робити. Ну, я маю на увазі, що це буде дуже класно. І щоб це були і хлопці, і дівчата. Ну, звісно, це не всі будуть, це будуть ті, ті діти, яким це потрібно, які, ну, хочуть це робити, яким це цікаво. І я готова з ними ділитися, навчати їх. І, боже, я буду дуже рада, що так буде відбуватися. До мене зараз ходить хлопець Михайло, йому дванадцять років. Боже мой, він шиє з нами, він шиє петельним швом. І я кажу, боже, я не знаю, ми його всі дуже любимо. <laughs> Так що ось, я думаю, що з таких от маленьких хлопчиків виростають великі, класні кутюр'є, які стають відомими <laughs> на всьому нашому просторі землі. Так що хочеться, щоб так було.